Треба захищати свою країну, треба захищати свій дім, свою сім'ю. Я зараз проходжу службу у батальйоні поліції особливого призначення «Стрілецький» ГУНП в Харківській області. А до цього працював у райвідділку міському на посаді дізнавача. Коли дізнався, що формується батальйон, я одразу перевівся туди. Ну і зараз несу службу на Донецькому напрямку у складі підрозділу. Ну, Торецький напрямок. Працювали з хлопцями тоді на завдання по там зачисткам, штурмам. Ну, найбільше мені запам'яталась операція на трубі. Труба, яка йде під дорогою, а по дорозі йде техніка. На цій трубі, по інформації, почали заходити військовослужбовці Російської Федерації. Треба було її зачистити та закріпитися, щоб в подальшому наш особовий склад заходив та перегруповувався. Ми тоді працювали разом з батальйоном спеціальних операцій «Еней», Велика їм шана і дяка. Вони спланували заїзд, всю роботу. Зайшли, зачистили, закріпились, розвісили сітки, щоб дрон не залетів, повісили мікротики для рації та чекали нашу зміну. Тобто це звичайна робота, нічого в цьому такого немає. Це звичайні, скажімо так, будні. Ну, що я можу сказати, що служба у батальйоні, як я вважаю, йде тільки на користь мені. Звичайно, я сумую за родиною своєю, яка мене підтримує та чекає. Хочу сказати, щоб хлопці там, з райвідділів або інші добровольці йшли до нас, до нашого підрозділу, навчимо, покажемо та разом будемо виконувати спільні задачі.